Так, Едуард нас полишає.
Чекай, може зараз може перезайде.
Сподіваюсь, там все ок. Ні, він написав щось в чат, що у нього там якась трагедія, щось.
Ой-ой.
Да, щось відбулося. Так, всі бачать екран, бали свої перевірили. У нас. А давайте почне Олексій, будемо з найменшого, щоб не шукати, у того, кого найменше. Олексій, називай тему, я тобі пояснюю і обираєш вагу питання.
Ну, все доволі однозначно за 6.
Все доволі однозначно. Тема проста. Фраза вам до чогось підводить. Ну, це оця пропаганда російська, що не все так однозначно. У вас на кадрі буде палати Росія або щось русняве з фільму.
Угу. Щось про лібералів. Да.
І треба назвати фільм, в якому ця пожежа, вибухи відбуваються.
Чекає Наполеон.
За 6.
А от і он, Наполеон.
Недовго чекав Павло.
Так.
Наполеон. Так, Павло є. Давай далі.
Ну, оскільки не за горами сексуальний квіз, уявіть, що вони голі. Давайте за 6.
Так, тут текстове питання. У вас буде текст виступу актора чи акторки на одній із премій. І рік, здається. Вам потрібно назвати актора. Ну, або акторку.
Угу.
Там зазвичай я брав якісь смішні або там ті, що ви точно могли чути, не те, що там просто взяв якийсь виступ та й все. За скільки?
За 6.
А, чую, уявіть, що вони голі, дуже часто кажуть, якщо перед публікою виступаєш, то поради такі дають. Так.
Угу.
Дмитро?
А Джим Керрі і його промова.
Джим Керрі. Да. Дмитро. Це промова, він оголошував номінантів, здається, або переможця по найкращому фільму на Золотому глобусі. І дуже файно. Дмитро, обирай.
Якось я серед ночі.
А можна питання? Якщо все доволі однозначно, там буде якась кінофраншиза, то треба частину називати?
Зараз, да я згадаю, чи є.
У мене там є пара ідей, що може бути, то наперед це.
Ну, скоріш за все, да. Ну, я, якщо що, якщо не буде бажаючих, там, то дам поблажку. Так, Дмитро щось там ще казав, Ігор перебив.
Та ладно, давай далі.
Все, поняв. Куди?
Human Resources — це про що?
Це у вас буде три актора дані фото, які зіграли одну роль. Ну, Human Resources – це ті, хто підбирають на цей.
А, добре. Ага.
Не одну роль мається на увазі, а одну роль в професію. Типу, викладач або там ще хтось. Потрібно назвати, яка професія об'єднує цих трьох акторів.
А, понял. Ну, давай за 7.
Даша?
Детектив?
Ні.
Угу. Що вона не грала детектив? А, добре. Прикольно.
Може, грали, але по фільмам не воно.
<chuckles> Не вона.
Те, що я підбрав. Так. Ну, давай, мені два прям пробиваються, я не знаю, як вам. Три.
Ну, просто вони багато де грали.
Да. Ну, точно не три Нео перед нами стоїть.
Угу.
Тут по МакКонахі треба дивитись, мені здається, більше.
А мені здається, по Кіану Рівзу.
Не можу підказати.
Мені теж.
Мгм.
Блін, не хочеться ризикувати зайвий раз.
Давайте. Три, два, Олексій.
Ні, тільки поліція.
Ну, це не професія, це спорт. Типа
Ні, це професія.
А, зрозуміло.
Професія. Мінус. Олена?
Ну, я думаю, це адвокат.
Адвокат. Адвокат дьявола, Лінкольн на адвокаті і Філадельфія фільм. Це я прям почитав про нього, хочу подивитися. Також адвоката зіграв Вашингтон. Так, Олена, обирай.
Так, ну давайте цей Цукерберг Део. Це що таке?
Це зашит текстове питання. Цукерберг володіє компанією якою?
Мета.
Мета.
Мета. А Део буває яке? Не Ланос, а Сенс.
Ланос.
Батіст. А,
Тобто це Деосенс, метасенс, закладений в фільмі. Тобто фільм є мета-іронією, мета-відсилкою на щось. У вас буде дане ну, те, на що це є відсилкою. Потрібно назвати фільм. За скільки?
За 6.
Акуратно.
Та не може бути це рататуй.
Так, перша Людмила.
Ну, це ж.
Ну, меню.
Це меню.
Я ненавиджу цей фільм. <chuckles>
А я навпаки, мені сподобалося.
Не знаю, мені не зайшло взагалі просто.
Та там кінцівка як
Ледь заставив її додивитися.
Дуже високо для мене.
у «Достать ножи», блін. Дуже подібно.
Так, Людмила.
Ну, давай цю ж тему за 7.
Олексій.
Ну, як він? Російською можна?
Да.
«Бегущий по лезвию»?
Ні. Дмитро.
Дістрикт 17.
А.
6.
Мінус 8.
<laughs> Блядь. Ой, дев'ятий район.
Да, дев'ятий округ або район номер 9.
А чо 17, чо я 17 сказав? Господи.
Бо є купа фільмів з різними такими назвами.
Не знаю. Так, Дмитро.
Блін, крутий фільм, насправді. Я коли його побачив, прям закохався, окей.
Дуже.
Давай цю тему.
Там прям є навіть відсилки, де заборонено чорним сидіти, і, типу, заборонено інопланетянам сидіти прям з життя.
Ну так, там багато такого. Давай за 8 цю тему.
Угу. Людмила.
Не дивіться вгору.
Не дивіться вгору. Яке питання далі?
Давай останню, передостанню тему відкриємо. Товариш щасливого Медісона за 6.
Так, знаєте, хто такий Хеппі Медісон?
Ні. Ні.
Це кіностудія Адама Сендлера. А його товаришем є Роб Снайдер. У вас буде фото Роба Снайдера із фільму Адама Сендлера або з Адамом Сендлером. Потрібно назвати фільм. За 6.
Так.
Блін.
Ігор?
Однокласники?
Ні, ти чо?
Єдине, що я знав. <laughs> Це передача.
Ти що? Так, далі в нас Павло.
Ладно.
Як он, 50 перших побачень.
Да, в нас побачень, по факту оригіналів, поцілунків. Так, Павло, де ти не сховався? Тут. Давайте далі.
Щось знаю, блядь, нічого себе. Все доволі однозначно за 7.
Ігор.
От бляха, медогляди. Ну, хай буде місія нездійсненна, це, по-моєму, операція Фантом.
Протокол Фантом, ну, тему.
А.
Давай далі.
Так, один з двох, який я думав, тут трапився. Тепер ще один чекаю. Давай, уявіть, що вони голі за 8.
Ой, ну це складно, давайте я вам зразу скажу, що це акторка. Фільм не Бетмен, просто фільм з Джорджем Клуні. Вона йому такий цей зробила. Про політичну обстановочку в Америці.
Мгм.
Якби вам підказку дати.
Так, а вона знімалася в Бетмені з Клуні, чи це ні?
Ні, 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 вона просто відсилку. Вони знімались в тому фільмі, за який їй дали статуетку, але вона так, типу, над ним піджартувала. Ну, давайте скажу, що в неї доволі неоднозначна зовнішність. Вона грала в Докторі Стренджі.
Я забув, як її звати.
Я теж. <laughs> Чесно, я сразу зрозумів.
Чоловічі вона не. А, все, згадав.
Мгм.
Давай, Ігор.
Тільда Свінтон.
Мгм.
Тільда Свінтон. Так, обирай.
Ну, давай, все доволі однозначно за 8.
Так, Олексій.
Гравітація?
Ні. Так, Кирил.
Ну, блядь, мабуть, залізу в мінуса, але хай буде Армагеддон.
Угу.
Армагеддон. Так, Кирил, обирай.
Давай Human за 6.
Кирил.
Блядь, тепер сумніваюсь. Сука.
Три.
Ну, нехай буде повар, повар.
Да.
Кухар, повар, да.
Я не пам'ятаю, де Екхарт повара грав.
Там "Смак життя", по-моєму, Зета Джонс чи з
Смак життя хіба.
З Кетрін Зета Джонс,
кимось.
Ну, я просто не
так.
Зета Джонс, да.
дивився і. Ну, добре. Давай, ну, далі 8, це ж там.
Кирил.
Журналіст.
Журналіст.
Мгм.
Так, давай далі.
9.
Перукар.
Павло.
Перукар.
Перукар. Павло.
Так він працював прибиральником в перукарні Едді Мерфі.
Хто? Ні, він не перукарника грав.
Едді Мерфі.
Він там багато цих ролей же ж виконав. Це "Поїздка в Америку".
А, все. Він грав, типу, не принца, зрозумів, а того, що в очках.
Да.
Так, старого перукаря, точно, точно, точно.
А, так.
Да.
Теж про це забув.
Так, Павло.
Чекай, нагадай, що Цукерберг і товариш щасливого Медісона.
Метасенс, а там вгадати фільм по фото з кадру з Робом Шнайдером.
Давай ось це за 7. Товариш.
Ось це.
Та-та-та-та. Блін, це не знаю.
Це геніальна комедія. Поки ніхто не відповів про Палестино-Ізраїльську війну. Кирил.
Не жартуйте з Зоханом.
Да, не займайте, не жартуйте. Так, Кирил. Кирил.
Human, ну, останню.
Посередині це прям саме з цього фільму взято. Ні?
Ні-ні-ні, я просто брав фото з інтернету, я не прив'язувався до фільму. Ти думав, що це Скарлетт Йоханссон?
Ну, фокусник.
А, ні-ні-ні.
А, ні, я думав. Ладно.
Все, я поняв, про що ти думав? Ні.
Зараз Хіракс, Бог.
Давайте сюди можна було з більш нових фільмів ставити Себастьяна Стена.
Щоб знати, хто це.
Ага, це той Трампа грав.
А я знаю, і знаю, який фільм, тільки.
А.
Да.
Ну так кого?
Трампа він грав.
Ручки, ручки, хто?
Так, Трамп — це ж не професія.
Павло.
Президент.
Угу, ручки.
Президент США. Так, Павло є. Так, Павло, обирай.
Медісон за 8.
Павло.
Ну, як у нас смерть машина? То. А, чи, ну, команда називалася Смерть машина. Блядь, сука.
Це назва їхньої команди, але це не назва фільму.
Да, блядь.
Давай. 3,
Сука. Зараз, зараз, зараз.
2,
Ну, якась схватка.
1. Твоя відповідь.
Блін. Сука, дебіл.
Все, мінусую. Кирил?
Ну, якось я не пам'ятаю точно, щось, якась гра, велика гра, чи щось, чи якась гра, блядь.
Ні.
Чого поспішили?
Це де вони в футбол грали? В тюрмі чи де?
Так, в кінці
Так,
Да.
він його майже пристрелив.
да. Це ж ремейк Костолома британського.
Ну,
Да.
А
хочеш.
я не знаю.
Так, ну що, є варіант.
Все одно.
3, 2, 1. Англійською називалась The Longest Yard. У нас адаптували все або нічого.
М.
О,
Так, хто це вибрав? Павло вибрав?
я.
Кирил?
Ну, давай продовжимо тут за 9.
Да, Павло, обирай.
За коми.
Фільм 2025 року.
Ого.
Тогда пас.
<chuckles>
Що, не дивить?
Це друга частина.
Да.
Я забув, як. Ну, блядь. Ой, господи, як же називається цей фільм?
А, я зрозуміла.
Я хотів передивитися, але я забув назву.
Це про гольфіста?
Да?
Так, оцей фільм з Адамом
А, якщо про
Ігор.
Сендлером.
блін, цей. Ай, блін, Щасливчик Гілмор.
Частина.
Ну, два виходить.
Да. Є. Так, Ігор, обирай.
Блін.
Так, дякую за підказку. А, уявіть, що голі за 9.
Культова цитата, як на мене. Про культовий фільм.
Ух. <laughs>
Нічого собі.
Всі в мені на обличчя, господі.
Це, по суті, відсилка до сюжету. Ви це бачили на екранах, якщо ви цей фільм дивилися. Ви його 100% повинні були дивитися.
Угу.
Згадуйте, де голі мужики, два боролися.
А, <laughs> так, дякую за підказку.
Да, Ігор.
А, цей. А актора треба назвати, правильно?
Да.
Саша Барон Коен.
Саша Барон Коен розказував про свого товариша. Це сюжет фільму «Борат». Так, Ігор.
А, ця ж тема за 7.
Ця тема, що це було? Ага, оце.
Так.
Все, все, все.
Блін, я знаю це.
Давай, Даша.
Це Калкін, але не Маколей, а як його звуть? Його брат молодший.
Ні, не Фарадей.
А, Боже, будь ласка,
Фаррелл.
Рорі.
скажіть. Рорі, це, ну, Кіран
Кіран. Кіран.
Кіран, Кіран, Кіран.
Калкін.
Кіран
Так,
Кіран, Кіран.
Калкін.
дякую всім, дякую.
Кіран Калкін. Так, Даша вийшла в плюс. Даша.
Ну, давай тут за 10.
Давайте, дуже не хотів багато.
Я знаю, хто це. Я знаю, я знаю, стоп, я.
Кажи. Я поки дам підказку, що в плані того, що він дуже часто згадує тут дружину.
Тисни ручку.
Я так часто не став. Да, Дмитро.
Стів Карл.
Так.
Стів Карел про дружину.
Точно. Угу.
Так, Дмитро, обирай.
Давай Цукерберг за 9. Нагадайте, що таке слешер.
Це різко щось з'являється в кадрі.
А там, де ріжуть,
Ні-ні-ні, це коли так тебе пугають якось.
Ні, це різанина.
це різанина. То скрімер.
А, ну, може.
То скрім, так.
Скрімери.
Точно.
Ну не будеш це так дуже просто, що це не саме
Може,
Сама іронія.
мистецтво. Да.
просто і може повторюватися, я вам скажу.
Ні, це дуже просто.
Даша?
Це крик.
Да, це крик. Я вже потім побачив на цьому.
Ну, я теж подумав.
Угу.
Вес Крейвен якраз і задумав це пародію на всі фільми жахів, які тоді були, і там головну героїню, яка завжди доживає до кінця, він убиває ж, по суті, в перші хвилини. Дрю Беррімор, яку, типу. Так, це Даша відповіла. Так, Даша.
Давай Цукерберг за 10.
Це франшиза.
А скільки фільмів франшизи?
Три.
М.
Дам підказку, що спочатку хотіли п'ять.
Але щось пішло не так.
Щось пішло не так, от які, через скандал.
А, я поняв.
Да, Дмитро?
Можна фантастичні звірі та ця вся братва.
Да. Ну, це ж, по суті, франшиза, то.
М. Мгм.
Мало бути 5, але не пішло.
Да. Ну, і вони ж переписали кінцівку третього фільму, там цей.
Третій фільм повна параша, прям.
Да, то що вони його переписали після скандалу із цією Роланд, який там.
Максимальне розчарування. Ну,
Так.
Письменниці.
Що?
давай товариша за 10.
Дуже популярний фільм 2006, здається, року.
Пов'язаний з будівною компанією і життям невдоволеним Адама Сендлера. Павло?
Клік. З пультом по жизни.
Ага.
Клік. Да.
Єбай.
Так, ну і останнє у нас, правильно? А, ні, ще два. 9, 10.
9. А, то Ленін.
Да? Олексій?
Ну, це DC, Ліга справедливості.
Ні, ні, там вони були в вигаданому польському місті.
Я думаю, що це Чорнобиль.
Ні, ні.
Олексій, сьогодні низівка.
Так.
Треба в іншу бік.
Та от я й думав. <laughs> Заплутав.
Так. Ну, вже підказки давати не буду. Ну що, 3, 2, 1. Це могло бути інша версія. Ігор, яка в тебе версія про іншу франшизу була?
Так ще ж 10-те питання є, тому я поки не буду казати.
Согласен.
Бляха, це в мене була версія.
Я ж оце і питав, да. Міцний горішок 5.
А в мене ще одна є ідея. Ну, може бути.
Там точно не франшиза, тому я той фільм не дивився, але точно не франшиза.
А, у мене француза, може, поліцейська академія ще б могла ж бути.
Там же ж нічого так не взривалося, начебто. Ну, я так згадував, ну.
Ну, я ту частину погано знаю, тому.
Окей, ну і за 10. Це Мурманськ. Знаєте, що там багато водиться.
Фільм ну, американський, не російський ще.
Підводні човники.
Американське, американське. Ні, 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 американське. Дмитро був правий, і це фільм якраз про одну із таких.
Ну, невже про Курськ?
А що водиться, Дмитро?
В головній.
Ну, Курськ мені теж в голову тільки приходить.
Ні, ні, ні. В головній ролі Батлер, Джерард Батлер. Фільм про підводну лодку.
А якось там, блін, код цієї підводної лодки, здається, назва.
Ой.
Буква і цифра.
Назва через дефіс.
Буква і цифри.
А треба всі цифри назвати.
Там без цифр взагалі, через
А, без цифр.
А.
дефіс вона йде. Павло.
К-19.
Ні, ні, ні. А що таке К-19?
Там Батлера не було. Це про підводний човен.
Ні, ні, ні.
То з Фордом, де, здається?
Угу.
Якщо без цифр, це типу Посейдон якийсь. Код
Ні, там.
Ну, два слова.
Посейдон чи код
Давайте, ну, уже знімати питання, знає хтось.
Джаред Батлер. Та ні.
Це 3, 2, 1. Hunter Killer називається.
Кіллер.
А, ні, я не чув такого.
Угу, також ні.
От, випадково знайшов. Так, хвилинка, переношу все. Запам'ятайте поки свої ці.
Мгм.